Новий блок, і я не знаю, чи ви спілкувалися з кимось на, на такі теми, і ці теми ми відбираємо хліб у Андрія Длігача, мабуть, футурологів.
<laughs>
Але мені дуже цікаво почути у молодої, красивої жінки, у людини, яка має державницькі погляди. Дуже цікаво вашими очима подивитися на майбутнє.
М.
По-перше, скажіть, ви користуєтесь штучним інтелектом, якимись програмами, можливостями?
М. Так, так, так. Не можу сказати, що прям там кожноденно, але, звичайно, так буває, да, звичайно. Це, це допомагає, це а, в якихось моментах спрощує роботу, тому, звичайно. Так, штучний інтелект, да, це, це...
Ну, просто я бачу, що все більше людей розуміється і вже на побутовому рівні точно виходять.
Так, так, так.
Вже і пішли в соціальних мережах ці малюночки, все, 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 все.
Ну, це, да, це, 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 знову ж таки, зворотня така не дуже приємна сторона, да, цього, тому що...
Але, ну, це відчуття того, що люди починають проходити цей етап. Скажіть мені, будь ласка, де закладений от основний акумулятор нашого майбутнього, нашої аграрочки, от на ваш погляд?
М. Українською?
Да, української.
Це цікаве питання. Я от зараз, до речі, замислилась, коли ви почали говорити про майбутнє, я замислилась, треба буде передивитись свою презентацію, яку ми робили, яку я робила, а, до речі, якщо я не помиляюсь, саме для спільноти Борд.
Тут у нас Шопенгауер просто напроти, люди не бачать, висить.
Для... Та.
А він весь час сказав, що людина, яка розуміє майбутнє, і там щось таке, і дуже-дуже-дуже потужно філософськи виходить.
У нього, та, є ц-, так, але от щодо майбутнього, щодо, чому я згадала про свої презентації для, саме для спільноти Борд в двадцятому році, тому що там є якраз таке цікаве фото, де я на, на, на фоні надпису, що типа, буде в двадцять першому році, і автор. Мені цікаво подивитися, що, про що ми там говорили, тому що ми вже тоді говорили про нову реальність. В цій новій реальності, в якій в тому числі ось наша аграрочка ем, улюблена буде існувати, це те, що ми маємо розуміти, що ось ця як рівень невизначеності, хаосу в, в світовій політиці, а це впливає, звичайно, в економіці і так далі.
Ну, це процес перманентний вже буде, мабуть.
Ем, ось на, на, зараз, да, оцей пермакризис, да, пермакриза так звана, я думаю, що нам потрібно готуватися до того, що як мінімум наступні десять років нас буде ось таким чином, давайте скажемо, ковбасити, да, десь, і що очікувати того, що це ось зараз швидко припиниться, там, ну, зараз, там, не знаю, там, Трампу імпічмент і все, і все заспокоїться.
Постійний кризис.
Ні, тут я би хотіла б сказати, звичайно, я буду рада дуже помилитися, але мені здається, що ні, на жаль. Якщо ми говоримо ось, да, про таку, можна сказати, ось цю пермакризу або та, нову реальність і турбулентності з нею пов'язані, а чому це важливо для аграрки, да, що це не щось таке абстрактне, тут мають наші глядачі розуміти, тому що мова йде і про Зміни в торгових політиках, так, які от будуть постійно, це зараз буде такий розковбас, да, що тарифи там, тарифи тут, не тарифні, якісь заходи. Потім давайте не забувати, що є ще Світова організація торгівлі, яка зараз теж послаблена і невідомо, ми не знаємо, до речі, буде вона існувати через п'ять років в тому вигляді, в якому вона існує зараз, тому що теж все
Формат Євросоюзу теж може трошечки
той... То, да, питання, як, о, до речі, спільна аграрна політика в Європейському Союзі теж буде змінюватись, це вже однозначно. Я вже писала про це, що а, зараз ця новина пройшла поки що такою, як скажімо, тишком-нишком, як мінімум у нас вона не дуже там висвітлювала щодо того, що принципи фінансування спільної аграрної політики будуть змінюватись, тобто не буде вже такого от бюджету, як був у ці всі роки. А, і це, ну, насправді, це ж серйозний, це, це серйозна зміна, це надзвичайно велика зміна. Буде протистояння цьому всьому, а тут якраз Україна ще має вступати до Європейського Союзу, тому це от до того, що, знаєте, якщо подивитись на цю всю картинку разом, то зрозуміло, що е, тихих або спокійних часів теж очікувати не варто, але це дає їй можливості. Потім давайте а також я завжди там питаю в аудиторіях, ви відчуваєте зміни клімату? Ну, звичайно, більшість піднімає руку, в тому числі агровиробників і фермерів. Звичайно, відчувають вони зміни клімату, тому а, адаптуватись до цього теж потрібно, бо без адаптації говорити про виживання теж не приходиться. А чи вирішує всі питання зрошення? Ні, тому що вода – це теж обмежений природний ресурс, яким потрібно користуватись, ну, я б сказала, дуже так помірковано, от, і дивитись, наскільки у нас вода є, ось ця прісна вода доступною, і дивитись на технології нові доступні, або які з'являються в деяких регіонах, так.
вже стає критичним ресурсом.
Ось, і відповідно нам доведеться про це думати, да? А зрошення чи е, на питну воду для населення? Ну, я думаю, що пріоритет тут буде ось знову ж. Ми вже бачимо, до речі, такі конфлікти зараз. Я намагаюся звертати на це увагу. І Каліфорнія, і Іспанія, і південь Франції вже стикаються з цими конфліктами, да, що окей, а кому пріоритетно воду, питну, прісну воду, населенню чи на виробництво продуктів харчування? Це ж теж треба от... За, і тут потрібно, тут, до речі, те, що ми з вами говорили, порішає риночок, тут риночок не порішає. Зрозуміло, тут потрібно от якраз, знову ж таки, держава, яка це все може, може регулювати і може відповідним чином, відповідним чином приймати рішення зважені, так, щодо цього.
Абсолютно.
Ем, тому от ця геополітична нестабільність і всі зрушення, які з нею пов'язані, зміни клімату, зрозуміло, що просто навіть фізична безпека, ми не знаємо з вами в той момент, коли ми з вами зараз спілкуємось, ми не знаємо, а яким чином закінчиться війна, коли вона закінчиться, А всі зараз намагаються, вірніше не намагаються, а там хтось, напевно, хоче дуже вірити в те, що буде перемир'я, що Трамп дійсно там досягне якихось домовленостей.
І, до речі, цей процес, я впевнена, він буде взаємопов'язаний, чи він вже взаємопов'язаний з нашим вступом до Європейського Союзу, тому що це
Поки що абсолютно я не бачу з боку російського, да, про те, що вони готові до якихось дійсно домовленостей і перемир'я, чи не говорячи вже про мир. Вони готові тільки до нашої капітуляції, і це абсолютно, абсолютно.
Да, поки що тільки жертву намагаються.
І тому це, от, ну, знаєте, тим, хто, знову ж таки, аналізує там більш-менш критичну інформацію, це ускладнює цей оптимізм, який зараз там десь хтось може пробувати розганяти, що ой, да, все, все, цього, цього року все закінчиться. Але це, звичайно, знову ж таки, це, це, це дуже важливе питання, так, в якому форматі я іноді теж, знаєте, як, як ви говорите, провокативні такі речі закидую, тому що от я говорю, що а, чому важливо для нашого сектору, для аграрки, а, яким чином закінчиться війна, тому що якщо нас відріжуть від Чорного моря, а, для мене це, ну, дуже поганий сценарій, відповідно, тому що нам доведеться взагалі тоді думати, а яким чином у нас буде виглядати аграрний сектор, якщо у нас немає можливості експортувати вільно через море, да, нашу продукцію, або там і будуть дуже серйозні обмеження, або це буде набагато більше коштувати, тому що ось.
Ну, зараз ніхто не розглядає відрізати. Зараз розглядають, я так бачу, що наш агресор розглядає тільки цілком забрати.
Ну, бачите, ну, от, і тому, тому ось оці всі елементи, воно все додає ось цієї, я б сказала, невизначеності.
От і все. Так, так що.
Тому нам що доведеться? Нам доведеться, знову ж таки, те, що ми з вами говорили, ці всі наші сильні сторони, в тому числі нашу адаптивність наших фермерів, агровиробників та всіх українців, напевно, да, без перебільшення, ось якраз і використовувати як такі нашу перевагу конкурентну, в тому, що окей, ми вже, ви знаєте, не перший рік живемо в такій ситуації невизначеності, і коли нас фактично намагаються вбити, а ми при цьому працюємо, і не просто працюємо, а ще й та, роз-, намагаємось розвиватись навіть. А, а тут, я, мені здається, що просто ще більше, та, ось, країн, регіонів будуть а, в, в цю ситуацію ось невизначеності такої втягнуті. Відповідно, ми, а, як я вже сказала, да, ось це десь наша там конкурентна перевага полягає в тому, що ми можемо показати їм, окей, не так це страшно, дивіться, ми в цій турбулентності вже певний час існуємо, треба ось дійсно робити ось це, ось це, триматись разом, да, там взаємна підтримка, взаємна якась ета, а співпраця з, як мінімум, з європейцями однозначно ми бачимо зараз, це так розвивається і так, і в безпековій сфері, а це має бути і в агросфері, в сфері забезпечення продовольчої безпеки і так далі. От, і рухатись далі. Тому, ну, інших варіантів у нас немає. Якщо говорити про технологічні ам, можливості, ми вже з вами згадали штучний інтелект, а, і це буде поширюватись далі однозначно все більше і більше. Ми навіть, я думаю, ще сьогодні не уявляємо до кінця всіх можливостей, пов'язаних з ним, і наскільки він швидко розвивається, і наскільки швидко розвиваються ам, сфери його використання, да, в тому числі в агро.
Але це все буде відбуватись на наших очах ось вже найближчим часом. Це і роботика, да, і все, що це з цим пов'язано. Але, знову ж таки, дивіться, у нас буде, ем, вже є і буде велика проблема з людським капіталом, з людськими ресурсами. Це те, що відчувають зараз фермери дуже сильно і критично.
А це не призведе до оптимі...
І ця проблема...
до більшої оптимізації сільського господарства?
А, так, з одного боку, але я все одно залишаюсь на тому, що ем, економіка все одно людиноцентрична, і не можна все замінити роботами, не можна все замінити штучним інтелектом, як би комусь не хотілося. Тобто це не відбудеться так, що ось зараз, а, ой, дивіться, у нас скрізь роботи, і не знаю, там вертикальні ферми і все інше, і людина просто, да, там ніде її, вона не присутня. Можливо, через якийсь довгий час це і відбудеться, але точно, точно не зараз, не найближчим часом і точно не в середньостроковій перспективі. Відповідно, це говорить нам про що, що нам потрібно вчитись більше, більше якраз цінувати, напевно, да, ось людей, як саме як от цей капітал, не відноситись до цього як просто, знаєте, там, до цього часу, на жаль, іноді деякі роботодавці у нас і в агросфері в тому числі, да, там, розкидаються, скажімо так, та людьми. Ось все-таки більш цінувати, особливо тих, хто хоче працювати, хто мотивований, а хто а, має і знання, там, і навички, і все інше. А ці робітники, ці співробітники, краще так назвати, та, вони будуть все більш цінними, і до цього теж потрібно... А, ну, коротше, те, що буде відбуватися зміни на ринку праці, це однозначно. Ось, і а, те, що буде непросто.
Ми під, під, підповзаємо тихенько-тихенько до освіти і до науки.
Да. Да, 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 да. Це ще одна сфера, до речі, яка надзвичайно важлива, яка, я думаю, що реформа буде продовжуватися.
Що, що тут у нас?
Я дуже сподіваюся, що просто буде, а, можливо, ось, не знаю, там, будемо сподіватися, що в наступному, скажімо так, політичному циклі буде більше сміливості, в тому числі у уряду, щоб а, завершити певні речі, пов'язані з реформою, да, і не тільки аграрної освіти, а загалом освіти і науки в Україні. А чого не вистачає? Не вистачає. Мені здається, що нам потрібно переходити до більш-менш цієї європейської системи, коли університети мають автономність досить велику і не залежать. Вона уже зараз, якщо чесно, от якщо подивитись, чим займається Міністерство а, науки і освіти, розподілом цих бюджетних місць, а, через які університети приймають, м'яко кажучи, не зовсім там правильні рішення, да, управлінські, щоб триматися за це бюджетне фінансування. Ну, абсолютна фігня, якщо чесно. Да? Тобто потрібно ось ці принципи бюджетного фінансування вищої освіти і науки змінювати.
А якщо бізнес прийде в, в освіту, в науку,
А бізнес в тому числі, от, до речі, він уже приходить, він уже приходить, він уже приходить, і це дуже класно. Знаєте чому? Хтось може сказати, ой, да це ж, це ж така загроза. Я не вважаю це загрозою, я не вважаю, вважаю це так, це, це шалена можливість, це шалена можливість.
навпаки. Ну і, і іноземний досвід нам показує, що це працює все.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно. Це не просто працює, на цьому побудовано дуже багато. І, ну, мій рід, мій рідний німецький університет Гумбольдта, університет імені Гумбольдта, дуже активно співпрацює із ем, компаніями, бізнесами і в сфері медицини, і в сфері біотехнологій, і в сфері аграрній. Чому? Тому що прикладна наука – це те, що рухає вперед ось всі ці, да, прогрес фактично в агро.
Абсолютно.
І нам потрібно це теж робити. Нам потрібно, щоб у нас були, там, якщо не приватні університети, то ті державні університети, університети, які зараз є, вони вже самі це роблять, але вони все одно залишаються, залишаються такими обмеженими в цьому. Чи той же Сумський національний, чи Білоцерківський, чи Київський, Київський, який національний аграрний, колишній національний аграрний, зараз Національний університет біоресурсів природокористування. Вони намагаються співпрацювати з бізнесом, так, але це все, що відбувається все одно в такому якомусь форматі, іноді, ну,
Ну там ні законодавчої бази, ні бюджетної бази, нічого немає.
От, мені здається, да, що у нас держава, так, доводиться все одно шукати якісь ось ці, да, там, лазейки, назвемо це так, щоб прилаштуватись до нинішнього законодавства. Та, блін, державо, рідненька, зроби навпаки все можливе, відкрий оці двері для бізнесу в науку, та, і дай можливості спокійно бізнесу і вищим навчальним закладам співпрацювати. І от, щоб знову ж таки, як на мене, я не знаю, наскільки там теж цікаво буде, що напишуть наші глядачі, але а, що стосується, ми з вами згадували Національну академію аграрних наук цілком, да, це, це ж знову ж таки, це радянський раритет, да, це такий радянський залишився, ем, я маю на увазі формат, да, ось цієї академії, це, це абсолютно радянська така ось, да, ух, а, інституція, яку потрібно або взагалі під нуль і будувати на неї місці щось нове, але, до речі, тут я не є, знаєте, як я не є прибічницею того, тут би я, треба обережно висловлюватись, бо хтось скаже, о, вона сказала, давайте знищимо, да, Академію національної нашого аграрних наук. Ні. У нас, у нас, у нас надзвичайно багато добрих напрацювань там, до речі, і в селекції, і у нас є класні інститути, я знаю, тваринництва, да, і які працювали, тому що я з ними працювала, і зрошувального, наприклад, землеробства, і ем, є інститути, які працюють е, з, ем, із сортами рослин унікальних і ем, з якимись іншими питаннями.
Наражати на себе.
А, але їм, ну, знову ж таки, їм нема чим дихати, пробачте, та? Їм держава фінансування не забезпечує, воно таке, або близьке до такого нуля, да, абсолютного, а з іншого боку, у них немає повноцінної можливості, знову ж таки, розвиватися, співпрацювати, наприклад, з бізнесом, співпрацювати з міжнародними партнерами, таке інше.
Абсолютно.
Оце все має бути змінене, бо інакше ми оце впадаємо там десь, не знаю, це нас стримує, це нас стримує, давайте відверто, це нас стримує, тому що якщо б це...
Ну, тому що, мені здається, майбутнє якраз там знаходиться.
Звичайно, звичайно. Це те, що теж я дуже часто говорю, що це одна з моїх, якщо ми говоримо про майбутнє з вами, поговорили зараз про виклики, такі негативні якісь моменти, так, то а моє бачення це дійсно, що Україна з одного боку все одно ми будемо залишатись, дай Боже, великим виробником зернових та ось цього основних таких видів продукції, які забезпечують і власну продбезпеку, і, звичайно, ми можемо там це експортувати і заробляти на цьому гроші. Але те, що ми маємо поступово перебудовувати наш А П К якраз такий егтек, да, Ось сектор, агротехнологічний сектор, який експортує технології, який експортує рішення, який е, співпрацює в сфері якраз е, software, hardware, неважливо, да, що ми там зробили з дронами до війни. Якщо б не війна, то агро надалі, мені здається, просто стрільнуло дуже сильно з дронами. Після війни, я впевнена, це повернеться знову, та, ця тема дуже сильно е, в наш сектор.
До речі, вона працює.
Працює, звичайно, але, ну, зрозуміло, що зараз це трошки воно знову ж, ну, це об'єктивна причина, так, але ось. І, до речі, навіть я вам скажу так, оце поєднання цього military tech, да, miltech і agtech, це теж дуже сильна справа.
Безумовно, там же концентрація і грошей, і науки, і всього.
Ой, там є над чим працювати. Все, що стосується, абсолютно, а все, що стосується, до речі, знову ж таки, правильного системного використання природних ресурсів. Ми з вами згадали про воду, да? Тобто є над чим працювати. Там наука, в тому числі і в Європейському Союзі, дуже сконцентрована на цьому, як працювати з водою, з ґрунтом. Давайте не забувати про землю. Ми завжди там от, ой, наші ґрунти, наші ґрунти. Ми чудово розуміємо, що через війну постраждали, але загалом, да, якість ґрунту від того, що, ну, не навчились ми поки що, без ґрунтів ми не зможемо виробляти достатньо продукції для того, щоб прогодувати нас, так?
Основний ресурс.
Ну ось, і тому, якщо ми не будемо займатися з точки зору науки, освіти тим, щоб цей ґрунт зберегти, а ще краще і покращити його, та, ось, а, а, здоров'я, покращити його а, відповідні якості, ну, блін, це, як на мене, ось, будь ласка, беріть і працюйте.
Да.
Те, що ми з вами вже тільки зараз а, окреслили тем для роботи і тем для розвитку.
Ми, до речі, на порозі створення нової асоціації, от якраз по збереженню ґрунтів, Михайло Драганчук і от його люди зараз запропонували це створити.
Угу.
Я думаю, що дуже швидко буде створена ця асоціація. Мені здається, великі перспективи.
Чудово. Є ініціатива вже ось Soil Health платформа від Б Т У центр, да, от теж, де вони об'єднали, до речі, купу виробників. І от тут теж, знаєте, треба розуміти, що, наприклад, там об'єднані в тому числі, наприклад, великі виробники, такі як Кернел, Ем Га Пе, та, які хтось завжди критикує. Я завжди говорила, що от чому я...
Ну, от синергетичний ефект тут він, да.
А, абсолютно. І, ну, дивіться, можна по-різному ставитись до великих, до великих агрохолдингів, вони теж є різні. І середні виробники є різні, і малі фермери є, на жаль, різні. Так? Хтось піклується і про ґрунти, і про корів, і про все інше, а хтось, ну, м'яко кажучи, не дуже тому всьому приділяє увагу.
Ну, я бачу, що багато все ж таки соціалізуються, і вони розуміють, що
Звичайно, але я просто до чого, що великі агрохолдинги не потрібно демонізувати, да, тому що вони завдяки своїм можливостям і фінансовим, і тому що вони більш інтегровані, ну, або першими інтегруються в якісь ось ці світові там ланцюги і на світових ринках, Вони якраз от бачать це все, куди рухаються тренди, і вони з цим починають працювати в Україні, да, і в тому числі фінансувати якісь ось такі ініціативи, проекти. І це дуже круто насправді. Я дуже сподіваюся, до речі, що це буде, буде мати продовження, тому що от ми з вами почали говорити, наука і освіта в аграрці, вона надзвичайно важлива і базова ось ця, да, як фундаментальні науки, які стосуються біотехнологій. Там напрямків ще, боже, ми з вами зачепили отак, напевно, да, там, не знаю, і десять відсотків не зачепили всіх тем. А, А ще ж є купа речей, які пов'язані дійсно от з, з такими прикладними речами. Да? Тобто фундаментальна наука з одного боку, і у нас є, я, я, я завжди говорю, я не, не хочу там, знаєте, як, я не хаю наші там е- наукові заклади, державні навіть інститути. Чому? Тому що, ще раз, в селекції, да, ось в генетиці у нас же супер було напрацювання. Просто дуже фігово, що ми за, за останні тридцять років цьому настільки мало приділяли уваги або намагались роздерибанити, да, там якісь речі пов'язані і з конярством, і з усім іншим, з автохтонними породами, та, нашими, а, та, які є дуже круті і над якими потрібно працювати. Але це все, звичайно, коштує грошей, часу. Ось це не, не буває, як українці дуже люблять, щоб все було вже на завтра, на ранок готове, або було класно вже завтра зранку, так не буде. Ось, треба трошки системно всім разом згуртуватися і попрацювати.
Ну, наука в першу чергу це гроші, звичайно.
Гроші і час. Час однозначно теж все одно. Ну, тому що деякі, деякі дослідження все-таки вони потребують, самі розумієте, да, як пару років.
Безумовно, да. Але наука, коли прикладна, вона дуже швидко розвивається і вона має потенціал дуже.
Так, так. І тут питання грошей, а гроші, а гроші у кого є?
А гроші є.
У бізнесу, да, у бізнесу, і тому бізнес потрібно активніше залучати.
Да.
І ще раз, не, не, не встановлювати перепони, да, або навпаки там якісь ті, а навпаки, я, як я вже сказала, де, де, відкривайте двері, хай, хай вони співпрацюють якомога активніше. Ну, не можна, бо інакше ми будемо втрачати і дітей з університетів, так, тому що ось цей процес такий вихолощування, в тому числі аграрної науки, буде продовжуватись. І бізнеса, бізнеси втрачають також, та, в, як це, втрачають не ініціативу, але ми, ми забираємо у них дійсно, да, оцю можливість, яку, яку вони там додатково вкладали б гроші і в науку, і в освіту, я впевнена, набагато активніше б це робили.
І як думаєте, гендерний склад аграрочки зміниться з чоловічого на збалансований такий?
А він вже змінюється, ми бачимо. Не зовсім прям... Да, він стає більш збалансованим, давайте назвемо так.
Да.
Це тому що, от, там, якщо повертатись знову ж таки до декілька років тому, навіть час, коли я працювала в міністерстві, там це ж було теж, да, ой, перша жінка на чолі Міністерства аграрної політики за сто років нашої історії. Я думаю, що це теж буде змінюватись. Я навіть дуже часто там напів жартома говорю, що а, звичайно, що це об'єктивно впливає війна, да, ось, з, але з цієї точки зору ми бачимо, і це, я вважаю, що це має бути теж одним з завдань, да, для всіх нас, якраз залучати більше дівчат ось в такі і в точні науки, і ось в цю аграрну сферу.
Тут і негативні фактори впливають на це. Втрата, да. Угу.
А це, ам, Це просто має сенс, знаєте, показувати, що агро це... І це, до речі, показувати не тільки дівчатам, взагалі показувати молоді потрібно, да, що агро це ж вже давно не про, там, не знаю, не про ці резинові чоботи, да, там, якусь там фуфайку, і оце там, якусь, ета, да, ось ця картина.
Ну, знаєте, все ж таки є стереотипи про цьо-, про чоботи.
Є, але ось...
От я недавно чув, що от людина вважає, і така досвідчена, освічена людина вважає, що треба чоботи мати, і тоді все буде класно.
Ну, до речі, ні, давайте...
Чоботи в мене є, і у вас є, я думаю.
І так, і у мене завжди, до речі, коли це, вони...
Але це інструмент, це далеко від голови.
Так, так, так. Але ж чоботи вони потрібні просто для того, що коли там дощ і грязь, ти виходиш кудись, так, і те ж саме і в агро. Але агро має ставати більш ось таким модним в хорошому сенсі, та, не просто хайповим. І чому я підтримувала ось, наприклад, там завжди ці всі інформаційні, будь-які інформаційні ем, кроки, пов'язані з популяризацією агро. Навіть ось було у нас, коли ми з агропорталом робили ці інстафермери, та, тому що ну, це ж круто, да, коли молоді люди приїжджають з міста, і у них абсолютно немає досвіду нічого, вони переїхали в село і розпочали якусь там, да, ось діяльність свою як фермери маленькі. Та супер, держава має таким аплодувати, підтримувати їх, давати їм всі можливості для того, щоб нате вам, да, землю, нате вам все. Це, до речі, ось питання до громади, до всього іншого. Я не знаю, як я коли їжджу на свою Сумщину і бачу ось ці пусті села і пусті хати, які просто стоять і занепадають. У мене от просто ну, купа в голові питань виникає, чому не зробити все необхідне, все можливе, зробити якісь кроки, в тому числі на законодавчому регуляторному рівні, щоб можна було простіше. Тому що ну, видно, що ця хата вже стоїть, вона вже скоро впаде. Та дайте можливість її безкоштовно чи за якісь там умовні, не знаю, дві гривні, а хай її громада продасть молодій сім'ї, яка буде зобов'язана працювати на цій землі, тому що там же город точно так же занепадає. І стоїть ця земля пуста, і це все інше. Ну, коротше кажучи, будь ласка.
Ось бачите, ми е, в завершальному нашому блоці е, кидаємо ласо на перший блок, коли я вас запитав про лобі.
Так, абсолютно. Абсолютно.
Е, от там же все починається, там представництво, там можливості донести ці проблеми і регіональні, і е, бізнес-проблеми.
Так, так. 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 Так, абсолютно.
Ольга Василівна, я вам дуже вдячний, що ви знайшли час і ну, хвилини не вагалися, щоб е, відповісти на моє запитання.
Дякую вам.
Е, і я думаю, що до нових зустрічей ми більше поставили запитань, ніж відповіді дали.
Обов'язково, я думаю, ще зустрінемось. Я думаю, що якщо будуть за...
Дуже цікаво подивитися, як збувається.
Так, так, так.
Андрій Длігач, не, на, на, на нас, будь ласка, не сваріться, не ображайся.
<laughs> Не ображайтесь. Ні, я думаю, що він не образиться.
Ми не відбираємо хліб у вас, але просто нас теж поки що це цікавить.
<laughs> Так. Так, звичайно, звичайно. Я думаю, що да, ми ще будемо спілкуватися. Я думаю, що будуть запитання, коментарі у глядачів, тому повернемось, можливо, ось наступного разу якісь питання візьмемо з того, якщо щось цікаве буде, ось і змістовне, обговоримо це. Ну і, звичайно, я думаю, що через якийсь час повернемось до того, щоб обговорити, що з того, що вже, що відбулось, чи не відбулось, що змінилось, що не змінилось.
З точки зору, да, зміни часової.
Так, так, звичайно.
Да. Дякую вам.
Дякую вам за розмову.
До зустрічі.
<laughs> До зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава!